Усіх вітаю, шановні любі глядачі. Сьогодні у моєї мати Тетяни Григорівни день народження. Їй виконується рівно 72 роки, 24 лютого. Я дуже хочу привітати свою мати. 72 роки – це дуже серйозний вік. Я би хотів побажати своїй мати міцного здоров'я, щастя, радощів кожен день та довгих років життя. Також у цьому блогові я хочу розповісти за її успіхи, успіхи у схудненні, успіхи у покращенні власного стану здоров'я, незважаючи на те, що в моєї мати досі хворе плече, зламана шийка плечової кістки, їй вдалося позбутися рівно 10 кілограмів за місяць. Це ви зможете побачити у продовженні цього відео. Зараз я розповім, як моїй матері вдалося так швидко скинути 10 кілограмів зайвої ваги. Початкова вага в неї була 90 кілограмів. На протязі місяцю вона приймала такого препарату, як метформін. Це препарат призначений для того, щоб усунути прояви інсулінорезистентності та діабету другого типу. Також моя мати використовувала такий метод, як інтервальне голодування. Яка в неї була схема інтервального голодування? Вона голодувала 4 доби, потім 3 доби харчувалася за методикою функціонального харчування лікаря Костянтина Монастирського. Я вважаю, що усі ці заходи дуже допомогли. Зараз вага в моїй матері становить 80 кілограмів. Це дуже добре у такому поважному віці позбутися 10 кілограмів за місяць. А саме зараз я покажу, як виглядає моя мати у 72 роки із вагою 80 кілограмів, а також покажу результат на вагах. Мінус 10 кілограмів за один місяць. Моя мати величезний молодець. Ще раз щиро вітаю Тетяну Григорівну із днем народження та зі схудненням на 10 кілограмів та бажаю їй подальших успіхів. А зараз її результати наглядно. Ось так зараз виглядає моя мати, їй вже 72 роки, зараз вона важить 80 кілограмів, місяць тому було 90. На жаль, зламане плече ще хворе, але вага значно зменшилася на цілих 10 кілограмів. Моя мати велика молодець, дуже добре схудла, бажаю успіхів у подальшому схудненні. Ось такий бачимо результат. Зараз моя мати важить 80 кілограмів, втрата ваги за місяць дорівнює 10 кілограмам. Ось такі результати ви зараз побачили у моєму влогові. Моя мати виглядає значно краще, почуває себе теж значно краще.
Вона дійсно позбулася від 10 кілограмів зайвої ваги та буде продовжувати покращувати своє здоров'я та довголіття. Вітаю Тетяну Григорівну із днем народження. Хай вона завжди буде здорова, струнка, витривала, має сильну волю та бажання змінювати себе на краще. Моя мати величезний молодець, вона вже досягла багато успіхів у схудненні. Результат здивував навіть мене. Я дуже радий за свою мати і бажаю їй успішно продовжувати своє оздоровлення та покращення свого фізичного стану. Дякую усім глядачам, усім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, сильної мотивації, успіхів в усіх ваших справах. Щиро бажаю вам усього найкращого у вашому житті.